Всім привіт! Ви на каналі Myroslava Vlog. Я дуже рада вас сьогодні бачити. Сьогодні я пропоную разом з вами зібрати великодній кошик з іграшок і показати вам все-все-все, що нав'язала моя мама Оксана з великодньої тематики. Я думаю, відео вийшло цікаве, тому залишайтесь на моєму каналі, поставте вподобайку, якщо воно вам сподобалось, підпишіться на канал, ну і, звичайно, прокоментуйте. Я все читаю і відповідаю вам. Я думаю, у вас також уже є великодній настрій, так як у мене. Великодень – це також таке свято, яке пов'язане з традиціями, але також з таким настроєм, особливо чимось подібним до Різдва. Тільки Різдво, воно більш, мені здається, йде розрекламоване ем, соцмережами і в загальному маркетологами, тому що це створює цілу таку кампанію, яке якби свято приближається. Але Великодень також, як на мене, має ось цей вайб, ось цю атмосферу, і я думаю, ви також це відчуваєте. Добренько, сьогодні наша ціль – це зібрати іграшковий кошик. Почну сьогодні я з ось таких великодніх зайчиків. Чому вони великодні, мені здається, очевидно, тому що форма їх тіла нагадує яйце, але при тому вони мають такі вушка гарні, ніжки, лапки і хвостик навіть ось такий миленький. Тут очки йдуть кораликами, а носик вишитий. Носик зазвичай вишитий в різних кольорах. Тут, наприклад, ось такий бірюзовий з жовтим носиком. Як на мене, виглядає дуже гарно. Тут мама максимально експериментувала з кольорами, тому що, наприклад, ось такий сірий з рожевим носиком також є. Також з таких сіреньких мама зв'язала ось такий синім носиком. Вушка є цупкими і взагалі весь зайчик є доволі цупко зв'язаний, щільно. Тому вони тримають форму і дуже класно, наприклад, стоять. Я думаю, ними дуже класно було б, наприклад, декорувати саме будівлю вдома чи в квартирі, саме якийсь стіл прикрашати, тому що вони стоять, вони вам не будуть падати, наприклад. Вони вам можуть стояти біля якоїсь свічечки, чи, наприклад, біля кошика вашого, ось так, як тут. Або, наприклад, просто стояти вже в самому кошику також буде дуже гарно виглядати. Наступний ось такий в такому помаранчевому відтінку, такому світло-помаранчевому і яскравий носик. Тобто тут Максимально можна експериментувати з кольорами. Ось це йде такий більш делікатніший, в нюдових більш відтінках. І, як на мене, такі зайчики також дуже класні в якості брелочка, тому що ви можете їх зачепити за вушко і вже додати в своїх образів, чи, наприклад, до своєї сумочки, чи до ключиків такий великодній настрій. Ось так. Ще є ось такий розовенький з зеленим носиком. Дуже гарненький. І дуже класну ідею, що хочу вам показати, це ось такий фіолетовий з фіолетовим. Такий тотал фіолетовий зайчик. Останнім часом стає доволі популярна така ідея, щоб вдягатися, або також, щоб робити все в одному кольорі, або принаймні в відтінках, тому що воно починає доповнювати, воно виглядає доволі гармонійно. Так, це такий більш варіант, можна сказати, мінімалістичний в плані кольорів, тому що одного кольору, але також дуже красивий. Також в цьому плані ось такий може бути. Тобто трішки темніший, але з тої ж гами. Де, наприклад, опозиційна сторона – це ось такий зелений з яскраво помаранчевим відтінком носа, носика, ротика. Так, це, скоріш за все, ротик, а не носик. Не знаю, чому воно спочатку мені асоціювалося з носиком, але з ось таким. Теж виглядає доволі класненько. Також додамо його собі в кошечок. Ще з таких цікавеньких є ось такий, коли в нього вся основа зв'язана він з такої нитки не цільної, а з відтінками. Як на мене, теж дуже класний варіант, тому що саме лише ось таким маленькими деталями можна змінити повністю його. Ось такий. Тобто експериментувати з ними можна дуже багато і вибирати, як є, наприклад, такі нюдові відтінки, які взагалі будуть до всього вам, наприклад, пасувати, незважаючи на е, який ви кошик, наприклад, собі робите, чи, можливо, ви декоруєте свій стіл в певних якихось відтінках, по певній тематиці, тоді вони будуть чудово вам підходити. Або, навпаки, якщо ви любите саме додавати яскравих елементів, то такі яскраві саме чудовий вихід. Ось ще такий жовтенький. І ось такий великий ще може бути, точніше, є, мама зв'язала. Як бачимо, тут йдуть такі бліки, зв'язані білою ниткою при очах. І він навіть трішки виглядає мені на патріотично. Або просто я завжди, коли бачу поєднання Синьо-жовте, воно в мене зразу викликає асоціацію, що це щось патріотичне, мені це зазвичай подобається все. А як вам? І є доволі цікавий, можливо, не подібний на жодного з цих. Це ще ось такий. Бачимо, що тут і нитка цікава, і доволі контрастний ротик, і є бліки навіть на очках. Дуже і дуже класно, нестандартно, також в таких темних відтінках, якщо хтось полюбляє темні. Це у нас ось такий кошик з саме пасхальних яєчок. Я думаю, ми залишимо тільки декілька, а інші я заберу наразі. Давайте залишимо саме якісь такі більш яскраві, щоб у нас кошик був яскравенький. Візьмемо жовтий, рожевий, фіол... зелений і фіолетовий. Можна ще такий синій додати. Мені здається, тоді вже повністю буде мега яскравеньким. Поки що так. Інші забираю. Наступне, що зв'язала мама з великодньої тематики, це такі цеплятка, які вилупилися вже з яєчка. Вони йдуть зазвичай парою, тобто це хлопчик і дівчинка. Звичайно, можна їх придбати або зв'язати поодинці. Але зазвичай вони йдуть парою. Ось такі. Це вже такий йде мініатюрненький варіант, як можемо глянути. Вони малесенькі, тому вони чудово підійдуть в якості брелка, тому що вони завжди будуть комфортно десь їх причепити. Але також в якості доповнення кошечка, поодиночно або так, вони завжди вони класно будуть виглядати. Також, в принципі, можна буде їх дочепити тут, наприклад, до кошика, якщо прив'язати якісь елементи, щоб вони так балемкались. Ось, поставлю їх поки що тут. Тому що хочу вам показати наступні кольори. І це, мабуть, мій поки що найулюбленіший колір. Мій, цей колір мені надзвичайно подобається. Це ось такий помаранчево-цегляний, я б назвала, я не знаю, вони просто дуже подобаються, такі доволі яскраво тьмяно кольори. Тут очка йдуть приклеєні, такі бігаючі, тобто вони бігають.
Ось такі, і я їх кладу також в кошик. Якщо щось з яскравіших кольорів, я мушу вам показати ось такі з зеленими метеликами. Як на мене, вони теж дуже симпатичні. І яскраві кольори, вони якось навіть більше виділяються, що навіть додає більш такого весняного настрою. Ось. І ще такі рожевенькі, також дуже красиві, такі більш фіолетово, бусково навіть, я б сказала. Ось. Так, також синій чудово виглядає, на них дивиться. Це такий колір достатньо популярний. Кольорів є багато, якщо ви хочете їх придбати, напишіть, який колір саме вас цікавить, якого відтінку, і я вже вам там відпишу, які саме є в наявності і які ви зможете придбати. Ось такі ще є. А також можна дуже класно, як на мене, використовувати таку нитку, не однотонну, тоді вони виглядають ще більш цікаво, дуже красиво. Ще з таких цепляток хочу вам показати ось таку, вона йде більшою, вона йде яскравішою, тому що тут очки вже добавлені такі кольорові, також бігаючі, також вишитий носик і аксесуари. Ось. Кошик все наповнюється і наповнюється. Давайте, як і перед тим, залишимо в нашому кошику декілька цепляточок, тому що нас ще дещо чекає цікавеньке. І ще, що я сьогодні вам би хотіла показати, це ось такі зайчики. Зайчики з плюшевої ниточки.
Очки тут йдуть кораликами. Вони дуже м'ягенькі, носик вишитий. Ось такий ще є милий хвостичок. Мені здається, що вони будуть чудово виглядати як і на столі, так само і в кошику. Також тут можна собі поправляти і робити вушка назад, можна робити так, щоб вони були такими більш вгору. Це я навіть подумала, що це навіть не зайчик, це кролик такий. Такий великодній кролик. Ой, може я такого туди запхати? Де там мій? Ось так. Ще є ось таких більш нейтральних відтінках в сірому, з рожевим носиком. І тут можете звернути увагу, що очки вже вишиті, тобто є два варіанти: або коли очки йдуть кораликами, або коли вони вишиті. Це більш безпечніший варіант, якщо для діток, тому що коралики завжди можуть відірватись, наприклад, а вишитий – це повністю безпечний варіант. І його можна давати гратися діткам, а також цього кролика можна також використовувати в якості брелочка. Тому що в нас, наприклад, в Україні немає якихось дуже традицій, пов'язано з Великоднем. Я зараз вам скажу, що я маю на увазі. Ось, наприклад, в Німеччині це свято, мені здається, більш саме є доповнене такими цікавими іграми для дітей. Воно є більш розвинене в цьому аспекті. Перш за все, в світі в багато країн має таке, як великоднє дерево. Знаєш, це є дуже популярне саме в Німеччині. Тобто ви берете дерево і прикрашаєте його в Новий рік ялинку, на Різдво ялинку, а на Великдень в, е, зайчика. Прив'язуєте його до таких ленточок і чіпляєте його на дерево. А ось таких кроликів чи зайчиків розкидають по траві в саді, і е, дітки бігають, шукають цих зайчиків, хто більше знайде, то той виграє, тобто створюють якусь таку ігру, е, пов'язану з Великднем. Тобто дуже багато дітей також чекають цього свята, тому що вони знають, що вони будуть шукати зайчиків, кроликів в траві, грати якісь змагання, збирати кошики, е, прикрашати великоднє дерево. Мені здається, в Україні саме це не є так популярним, хоча інші, наприклад, традиції більш пов'язані з писанками, це розмальовування, це декорування їх, але таких ігор шукання чи прикрашання великоднього дерева немає.
Я не знаю, чи це погано, чи це добре, мені здається, можна для себе підчерпнути цю ідею і спробувати теж з, з дітками, так, чи сподобається, чи не сподобається. Можна просто сприйняти цю інформацію як цікавий факт, якщо ви не знали. Ось такі ще зайчики. Я, я вам в часі розмови показую їх. Ось, наприклад, такий є в бірюзовому відтінку. І ось такий ще в такому яскравому фіолетовому. І ще є ось такий кролик яскраво синього відтінку. Так красиве поєднання біло з синім. Мені надзвичайно подобається. Ось такий в нас великодній кошечок получився. Я надіюсь, вам сподобалось. Напишіть про це в коментарях. Також не забувайте підписуватись на мій канал і ставити вподобайки. Надіюсь, це відео вам додало трішки великоднього настрою. Якщо ви хочете зв'язати якусь з цих іграшок, напишіть моїй мамі в інстаграм. Вона з вами поділиться, по якому саме майстер-класу вона в'язала, і розкаже. Якщо ви хочете їх придбати, то заходіть в інстаграм на Handmade Toy Store і напишіть приватні повідомлення, або напишіть саме мені в інстаграмі, і ми з вами все обговоримо, що є в наявності, які кольори вам найбільше подобаються, і я відправлю вам красоту. Доповнюйте свої кошики яскравими деталями, створюйте весняний настрій, створюйте великодній настрій. Смачної всім пасочки! Па-па!